Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз масово переоформлюють автомобілі на нових власників, змінюють номерні знаки і дуже часто задають питання, а чи дійсна страховка від попереднього власника? Даю відповідь. Відповідно до пунктів двісті один крапка один та двісті один крапка два статті двісті першої Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. У разі зміни власника транспортного засобу договір страхування зберігає чинність до закінчення терміна його дії. У разі відчуження транспортного засобу права та обов'язки страхувальника переходять до особи, яка прийняла такий транспортний засіб у свою власність. Однією з основних ідентифікуючих ознак транспортного засобу, крім номерного знаку, є також його VIN код, номер кузова, шасі, рами, що не змінюється при зміні власника чи номерного знаку транспортного засобу. Отже, страховий поліс, який перейшов до вас від попереднього власника, є дійсний. Пріоритет надається VIN-коду автомобіля, а не номерному знаку. Але є, як завжди, є нюанси. Один із них – це коли продавець мав реєстрацію населеного пункту, умовно кажучи, до ста тисяч мешканців, а покупець зареєстрований в населеному пункті, де більше мільйона мешканців. В такому випадку це різні страхові зони. І тобто, якщо у вас така ситуація, то краще зверніться до страхової компанії, яка страхувала автомобіль, за роз'ясненням. Нагадаю, основний закон страхування не забороняє використовувати страховий поліс, тобто він є дійсний і за страхові зони в ньому нічого не сказано. Але краще дізнатися. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. На все добре.